Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги протиковзкі шкарпетки. Дані шкарпетки є ідеальним вибором для різних занять, включаючи йогу, пілатес, танці, фітнес та багато іншого. Вони мають резинові елементи на підошві, які гарантують надійне зчеплення у ключових точках контакту з будь-яким типом поверхні. Це забезпечує надійну фіксацію та впевненість у кожному русі. Вони виготовлені з бавовни, що робить їх приємними на дотик та забезпечує хорошу вентиляцію. У наявності великий вибір кольорів та розмірів. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі велошорти. Даний комплект – це чудовий вибір для чоловіків, які займаються велосипедним спортом у літню пору. Він включає в себе майку та шорти, які забезпечують комфорт та свободу рухів під час катання. Формат комбінезону тільки додасть зручності під час тривалих поїздок на велосипеді. Комплект стильний та функціональний, придатний як для професійних велосипедистів, так і для любителів. Пропонуємо до вашої уваги велосипедний ліхтар. Даний ліхтар пропонує максимальну яскравість та надійність у будь-яких умовах. Він оснащений вбудованим акумулятором, який можна легко зарядити через USB, що робить його екологічно дружнім та зручним у використанні. Цей велосипедний ліхтар має водонепроникну конструкцію, що забезпечує його надійну роботу навіть під час дощу. Ліхтар також може служити як зовнішній акумулятор, дозволяючи вам заряджати свої пристрої під час поїздки. Пропонуємо до вашої уваги віброгасник для ракетки. Ці міцні віброгасники для тенісної ракетки дозволяють вам насолодитися грою без зайвих вібрацій. Вони призначені для зниження ударних навантажень на руку та передпліччя, забезпечуючи більш комфортне та стабільне почуття при ударах. Ідеально підходять для любителів тенісу всіх рівнів. Вони довговічні та гнучкі, що дозволяє їм ефективно поглинати удари. Доступні в роздрібній упаковці та пропонуються у різних варіантах дизайну, щоб додати індивідуальності у вашу гру.
Пропонуємо до вашої уваги традиційний китайський музичний інструмент. Таосюн, який є традиційним китайським музичним інструментом, стане ідеальним вибором для нового хобі. Він виготовлений з якісних матеріалів та має чудове звучання. Він дозволяє виконувати різні мелодії та музичні композиції. 8 отворів забезпечують широкий діапазон нот та можливість грати в різних тональностях. Таосюн ідеально підходить для вивчення традиційної китайської музики та створення атмосфери.